Правоохоронці досліджують, чи правильно міська рада відсторонила міського голову Владислава Атрошенка. Під час наради в муніципалітеті виконуючий обов'язки міського голови повідомив про чергову ухвалу суду.
Львівська ГУНП направила матеріали в Чернігівську ГУНП, це вже декілька органів цілих займаються цим питанням. У Львові, в Чернігові, значить, суд цілий хоче дослідити, чи правильно міська рада, ну це після подання Брижинського до суду, чи правильно міська рада відсторонила міського голову, який суд постановив по абсолютно абсурдному рішенню на рік позбавити повноважень. Значить, вони тепер це досліджують уважно. І нам прийшла вчора ухвала, в якій вони просять, от я процитую просто: враховуючи, що існує реальна загроза зміни або знищення вказаних документів, там вище йде перелік, прошу розглянути клопотання без виклику особу, у володінні якої вони знаходяться, і надати слідчому управлінню можливість провести там виїмку цих документів.
Далі він зачитав список документів, з приводу яких слідчі вбачають реальну загрозу знищення. І багато з них є у відкритому доступі, зокрема на сайті міської ради.
Всього 26 документів, 26 документів, які вони вважають, що ми можемо заховати або підробити, і тому їх треба терміново провести виїмку. Ну це абсурд. Сергій Іванович, підготуйте всі ці документи, статут громади, хочеться і бояться, що ми його замінимо, підмінимо на щось. Да він на сайті міської ради розміщений 50 років вже. Постанови, боїться суд, що ми підробимо постанову Яворівського районного суду Львівської області. Ми не будемо її підробляти, бо по цій постанові 100% після перемоги будуть порушені інші справи і будуть досліджуватися ще, як судді ці приймали рішення, і ще судді ці будуть відповідати за ці постанови. Ми будемо її берегти, навпаки, обов'язково, бо це речовий доказ ще буде.
Муніципалітет, за словами Олександра Ломако, сприятиме слідству. Він прямо під час наради дав доручення підготувати документи для слідства.
Хай приходять, забирають всі документи, їм треба зразки моїх підписів, не менше 20 екземплярів. Я можу написати зараз 20 разів при них в прямому ефірі розписатися. Але просто уявити собі, що у нас зараз в країні вся правоохоронна система міста, Львівської області, суди, військова адміністрація займається питанням, чи правильно, чи неправильно відсторонили міського голову. Ну це абсурд, ну мені в голові не вкладається це, і люди не повірять в це через 20 років, скажуть, що це наклеп. Що це не може, ну не могло такого бути. Ну країна воює, мають бути згуртовані всі ресурси, можливості, весь потенціал, щоб протистояти агресору, а ми займаємося, ну це збільшує нашу, наближує нашу перемогу такі дії? Не наближує, 100%.
Нагадаємо, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у квітні звернувся до окружного адміністративного суду, аби відстороненого міського голову Владислава Атрошенка взагалі звільнили і достроково позбавили повноважень. Дату судового розгляду в цій справі поки не призначили.